Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Особливий їх випуск, бо сьогодні... Уже сьогодні середа! Capcom оголосили про ще одну відкриту бету нового Street Fighter, але цього разу буде більше доступних персонажів. Стартуватиме це діло одночасно на всіх платформах і триватиме з дев'ятнадцятого по двадцять перше травня.
Хочеш зі мною? Давай.
Ремейк System Shock отримав нову дату релізу. Вийде вже тридцятого травня, але поки тільки для П К. Консольні версії теж є в планах розробників, але термінів виходу поки не було анонсовано.
Який жах.
шістнадцятого травня остання FIFA, та що за двадцять третій рік, потрапить у підписку E A Play, а також і в Xbox GamePass Ultimate, бо та підписка входить до комплекту тієї.
І що?
Белла Рамзі, акторка, що зіграла Елі в екранізації Last of Us, знялася ще й в рекламі ві ар-ної версії Gran Turismo сім.
Добре, тепер серйозно. Що це за цирк?
Private Division спільно із Game Freak планують створити нову неанонсовану трипл ей гру про самурая, та навіть вже поділилися першим концепт-артом. Вийшло доповнення до Saints Row під назвою «Пограбування та небезпеки». Автори, як і запевняли, надалі продовжують підтримку гри.
Попрацюємо? Так, так, так. Так, зараз.
Нещодавно Guerrilla Games виповнилося двадцять рочків. В честь цієї події вони виклали відео з нарізкою всіх своїх проєктів, над якими працювали або брали участь у їх створенні. Та подякували усім геймерам за підтримку.
Дякую, дякую, дякую. Ви просто котики. Муа.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Четвер. Четвер мене влаштовує. Чудово. До четверга.